Кожна робота з нами спілкується. Варто лише її почути, коли вона до нас мовить кольором, настроєм, композицією. Володимир Маліков, мистецтвознавець.
Відчути задум художника та переповісти його – справа непроста. Тут і самому треба хист мати. Свої здібності Володимир Маліков направляє, щоб довести. Україна, Дніпропетровськ зокрема, мають чудових художників. Ось, наприклад, Ігор Єрмолов.
Перше, це досить така незвична експресивна техніка, як ми з вами кажемо. Це досить незвичні кольори. Подивіться, тут також художники не працюють із палітрою, тобто вони навіть не прагнуть працювати із відтінками. Тут ми бачимо чисті локальні кольори, які змішуються, будемо так казати, вже на полотні, іноді навіть при нашому спогляданні у нашій свідомості.
У Горлівці Володя навчався в українській гімназії, професію свою обрав свідомо.
Будь-яка музейна робота для мене щастя. Тобто це не робота, дійсно, це ось саме поклик душі і це шлях для вираження власних емоцій.
Маліков у Горлівському музеї був єдиним україномовним екскурсоводом. Це додавало енергії.
Думав, що довгий час моє життя буде пов'язане з музеєм Горлівки, але всі ми знаємо, що сумні події зробили так, що життя треба було кардинально змінити.
У Дніпропетровському музеї новим співробітником задоволені. Кажуть, охочих слухати такого екскурсовода багато.
Це знахідка для нашого музею українського живопису. Це, можна сказати, якась доля така, тому що у нас якраз звільнилося місце і з'явився Володимир якраз в цей момент. Ми одразу побачили, що людина з досвідом, людина цікавиться, людині, ну, це болить, вона дійсно палає цією професією.
Своє майбутнє Маліков пов'язує лише з Україною. Хоче реалізувати мистецькі проекти, адже українським художникам є що показати. Аля Карлова, Сергій Миронов, Дніпропетровськ. Ми разом.